Розглянемо роботу електричних ланцюгів вентиляції салону електропоїзда Е П Л два Т Ер два Т. По проводам вісімдесят один, вісімдесят два та вісімдесят три двісті двадцять вольт лінійної напруги через плавкі запобіжники П Р тридцять п'ять поступають на провід вісімдесят один К. Через випрямну установку по проводу вісімдесят один Ю живлення буде поступати на вмикаючу котушку реле напруги вентиляторів Р Н В. Проводом вісімдесят три С через випрямну установку через демпферні опори Р шість Р один живлення буде поступати в провід вісімдесят три К через плавкий запобіжник П Р тридцять чотири на провід номер вісімдесят три. При цьому, якщо напруга між е, проводами буде двісті двадцять вольт, реле напруги вентилятора Р Н В вмикається і замикає власний контакт. Тоді машиніст вмикає на пульті кнопку «Салон вентиляції». З провода п'ятнадцять через замкні контакти магнітного контактору К М п'ять по проводу двадцять два Б через плавкий запобіжник П Р п'ятдесят три по проводу двадцять два Ф отримує замкне живлення замкнені кнопки С А двадцять вісім «Салон вентиляція», провід тридцять п'ять кондуїт. З кондуїту тридцять п'ятим проводом через вентильний діод В Д п'ятдесят по проводу п'ятдесят два п'ятдесят чотири через демпферний опір Р дев'яносто три отримає живлення провід двадцять Б О і вмикаюча котушка реле контактору вентиляції Р К В, тридцятий провід мінус. Р К В вмикається і замикає свої два власні контакти. З провода номер п'ятнадцять через замкні контакти П Р У по проводу двадцять А через плавкий запобіжник П Р двадцять три отримає живлення провід номер двадцять. А проводом двадцять через плавкий запобіжник П Р тридцять дев'ять по проводу двадцять В Н замкнені контакти вимикача опалення В двадцять два пакетника по проводу двадцять Б через замкнені контакти Р К В, які ми щойно увімкнули реле контактору вентиляції, по проводу двадцять Б Е через замкнені контакти реле напруги вентилятора Р Н В по проводу двадцять Б Р отримає живлення вмикаюча котушка контактора вентиляції К В. По проводу тридцять А Н через замкнені обернені контакти термореле Т Р один, Т Р два, Т Р три та Т Р чотири на тридцятий провід мінус. При цьому контактор К В вмикає, замикає свої контакти. З фазних проводів вісімдесят один К, вісімдесят два та вісімдесят три К через замкні контакти контактора вентиляції К В один по проводам вісімдесят один Я, вісімдесят два М та вісімдесят три Я живлення буде поступати на обмотки біметалічні пластини термореле і обмотки статорів мотор-вентиляторів вентиляції салону М п'ять, М чотири. При цьому слід зазначити, якщо дві фази будуть плюсові, одна мінусова, і навпаки, якщо одна плюсова, дві мінусові. Таким чином будуть живитися вентилятори о, вентиляції салону.